Прикордонники викрили корупційну діяльність голови гарнізонної ВЛК. Оперативники встановили, що посадова особа одного з військово-медичних закладів Держприкордонслужби отримувала фіктивні рішення щодо придатності до військової служби та надання відпусток за станом здоров'я. Під час отримання хабаря полковника медичної служби, який є головою гарнізонної ВЛК, затримали співробітники внутрішньої безпеки Державної прикордонної служби України спільно з Державним бюро розслідувань. В ході обшуків вилучено медичну документацію військовослужбовців, щодо яких приймалися неправомірні рішення. Офіцеру повідомлено про підозру. Підозру отримала група військовослужбовців, які безпідставно нарахували підлеглому понад 840 тисяч гривень бойових виплат. Про це повідомляє Нацполіція. Попри те, що військовослужбовець перебував за місцем проживання в Кропивницькому, йому безпідставно нараховували додаткові виплати за нібито участь у бойових завданнях. Отримані у такий спосіб кошти учасники схеми розподілили між собою. Колишньому командиру та двом військовослужбовцям військової частини вже повідомлено про підозру. Як встановили оперативники управління стратегічних розслідувань в Кіровоградській області, злочинну схему організував тодішній командир військової частини, який залучив до неї двох підлеглих. Саме одному з них і нараховували винагороду в розмірі 30 тисяч гривень на місяць, а також одноразову виплату у 100 тисяч гривень за нібито участь у бойових діях. Насправді ж у цей період військовий перебував у Кропивницькому. У такий спосіб упродовж червня 2023 року, березня 2024 року він отримав понад 840 тисяч гривень, які було розподілено між усіма учасниками схеми.